Сьогодні ми стали свідками надзвичайно важливої події – це вручення дипломів магістрам, які, направду, найкращі свої роки присвятили навчанню, глибокому вивченню права, міжнародного права, а також вивченню правоохоронної безпеки. Щиро бажаю вам успіхів, натхнення, кар'єрного зростання, сили і стійкості. Нехай у вашому житті буде багато приводів для гордості, а цей день залишиться світлим спогадом на усе ваше життя.
Я бажаю, щоб та сторінка, яку ви відкриваєте в житті, для вас була легкою. Звичайно, на вашому шляху будуть якісь моменти спірні, не завжди все буде так безхмарно, але я хочу, щоб ви з гордістю і з впевненістю долали всі перешкоди, які будуть на вашому шляху, щоб ви мріяли, тому що мрія – це те, що спонукає нас рухатись, щоб ви втілювали свої мрії, щоб ви завжди впевнено йшли до своєї мети. Я бажаю вам успіхів у всіх справах, знаходити баланс між професійним та особистим. І саме головне – не забувати тих, хто дав вам, ну, таку путівку в життя. Головне – це ваші батьки, друзі, ваша альма-матер. Ми пишаємось кожним з вас. Ми завжди раді бачити вас на факультеті. Ми сподіваємось зустріти вас в подальшому на днях кар'єри, які проходять, коли вже ви будете обирати працівників для своїх фірм, для своїх установ, де ви, де ви будете, я впевнена, успішними кожен в своїй професії. Тому я бажаю вам тільки щасливої дороги, всього найкращого, здійснення всіх ваших мрій.
Сьогодні ви на порозі самостійного професійного життя. Позаду щасливі, яскраві, романтичні студентські роки. Попри те, що Україна переживає складні часи, ви продовжуєте навчатися. Продовжили і здобули сьогодні диплом. Хтось з вас стане прокурором, хтось суддею, комусь поталанить стати депутатом Верховної Ради. Я бажаю вам, щоб ви завжди, коли вам буде трудно, поверталися в стіни юридичного факультету. Пам'ятайте, тут ваші рідні вчителі, рідні викладачі, які завжди вам будуть готові надати будь-яку допомогу і пораду. Успіхів вам в житті і щасливого українського майбутнього.
Впевнено можу сказати, оскільки це і моя альма-матер, що цей документ значить багато. Він говорить про те, що ви не просто ходили на пари, ви здобули цю освіту. Ви маєте можливість працювати, ви заклали фундамент своє майбутнє. Я є випускник цього ж закладу. Мої колеги, також судді, прокурори, адвокати, судді Верховного суду. Також ви є випускниками ще перших випусків цього закладу. Тому я вам бажаю всього найкращого, йдіть на цю мету, здобувайте, не бійтеся ніяких перешкод. Перед вами можуть відкритися любі двері. Ви можете стати і суддями Верховного суду, і в Генеральній прокуратурі, і мати успішні адвокатські контори. Але вони залишайтеся вірні цьому принципу, вірні своїй альма-матер і вірні своїй державі.
Дорогі одногрупники і колеги, ми йдемо кожен своєю дорогою, але цей факультет, ці люди, ці роки назавжди з нами. Нехай кожен із нас несе у світ не лише знання, а й світло правди, сили справедливості та любові до людей. Ми знаємо, що таке закон, честь і гідність. Ми – випускники юридичного факультету ЗУНУ, і цим ми пишаємось. Ми горді, що саме тут стали тим, ким ми є сьогодні. Дякую кожному, хто був на цьому етапі життя. І слава Україні!
Хотіла би подякувати викладачам за те, що вони з кожним днем намагалися нам в наші голови вкласти ті знання, які ми зараз використовуємо в нашому повсякденні на роботі. Далі хочу подякувати батькам за те, що вони підтримували на кожному кроці, за те, що вони давали вірні поради і ніколи не залишили в складну годину.
Ми не просто закінчили юридичний факультет, ми пройшли справжню правову еволюцію. І знаєте, насправді для мене сьогодні дуже символічний день стояти тут в цій мантії, в капелюсі, бо кожного року, буквально ще рік назад або два роки назад, я стояв також за цією кафедрою, але в ролі ведучого, і проводив також випуски магістрів. І це дуже пам'ятні миті мого життя насправді, бо це було дійсно незабутньо, і я з певністю можу сказати, що я гордий за те, що я активно долучався до громадського життя факультету, допомагав викладачам, допомагав йому існувати, функціонувати і розвиватися.